А тут у мене в руках книжка «Біологія поведінки» Роберта Сапольскі. Це дуже прикольна книжка автора, власне, професора Стенфордського університету, який насправді дуже крутий і дуже захопливий як автор науково-популярних книжок. Власне, жанр науково-популярний, і дуже-дуже раджу цю книжку, дуже класно. Я спочатку почала з лекцій Сапольскі, які просто неймовірно фантастичні. Вони ще не були перекладені українською, але зараз перекладені, я дуже-дуже їх рекомендую. Ось я взагалі з дитинства цікавилася біологією, і навіть у мене були такі думки піти займатися власне біологією або медициною. Я їздила на різні олімпіади. Ось цікавість така була, але потім я просто це все підтримувала. І, власне, мені це допомагає також як авторці тримати якісь сфери завжди, ну, з ними цікавитися, зокрема, цікавитися наукою, тому що, на мою думку, наука відкушує великий шматок в літературі, і є речі, про які ти не можеш писати в літературі, тому що вони вже досліджені наукою, ти не можеш нічого вигадувати там замість цього всього. Якщо ти так будеш робити, ти будеш здаватися глупим. І от, власне, Сапольскі – це дуже цікавий автор, який допомагає взагалі розуміти, як працюють наші організми, як ми взаємодіємо одне з одним, і це допомагає просто розуміти людей. Ця книжка про те, як біологія впливає на нашу поведінку. Власне, вона так і називається «Причини доброго і поганого в нас». І як це працює на гормональному рівні, на генетичному рівні. Сапольскі дуже, дуже класно, дуже детально і легко це все пояснює, доступно, головне. Вона передусім розрахована на ненауковців. Для науковців вона буде нудною і буде здаватися, що тут забагато води. Власне, вона для людей, які не так глибоко занурені в науку і біологію, які вивчали її в школі, мають якусь там базу, ось, і хочуть розуміти, як це працює в нашому повсякденному житті. Читач – це людина, яка цікавиться, як працює її організм і як це впливає на її долю, на її життя, на її або його стосунки. Ось. А це можуть бути люди, які люблять взагалі науково-популярну літературу, але я би не обмежувалася лише <laughs> цією категорією людей, тому що книжка насправді захоплива, це така подорож і водночас історію Homo sapiens, подорож історією людей, і водночас подорож власним організмом. Тобто ти можеш зрозуміти, наприклад, чому одні й ті самі люди якось реагують на різні події, на одні й ті самі події по-різному. Чому, наприклад, хтось не виїздить і не покидає окуповані території в Харкові, а комусь уже некомфортно перебувати в Чернівцях, які жодного разу не було потраплянь, так, ракетних. Ось, і насправді, якщо розуміти, як це працює на біологічному рівні, можна уникнути багатьох цих срачів фейсбучних, які у нас от <laughs> просто процвітають. І це формує розуміння організму, формує толерантність до інших людей. Тому що ти розумієш, що так працює організм, що є біологічні передумови, які ось таким чином змушують людину реагувати. Тут нічого такого страшного немає, просто всі ми різні. І ця книжка допомагає зрозуміти, чому всі ми різні. Або чому ми багато в чому на когось схожі. Ось. Тобто там дуже така широка проблематика, я би сказала. Там насправді багато таких цікавинок і фактів. Є речі, які мене вражали і в лекціях, і в цій книжці. Наприклад, перше, що спадає на думку чомусь, я не знаю, мабуть, я була цим вражена сильно, про те, що у студенток жінок, наприклад, які живуть в одній кімнаті, в них синхронізуються місячні, і раптом у них починається менструація в один і той самий день. І, власне, він, Сапольскі, розповідає, чому так відбувається через біологію, він залучає приматологію, зокрема, тому що приматів все дуже-дуже подібне на те, як це відбувається у нас. Наприклад, завдяки цій книзі можна зрозуміти, чому підлітки такі неконтрольовані, чому їм так складно взагалі в цьому світі, чому вони такі протестні. І ну, взагалі допоможе зрозуміти також і підлітків. Вся причина в тому, що неокортекс розвивається трошки пізніше у хлопчиків, трошки раніше у дівчаток, і це відбувається в підлітковому віці. І тому це не так просто контролювати свої емоції, контролювати своє життя, власне, як підліткам. І неокортекс, те, що він є у нас, те, що він є у тварин, у ссавців, зокрема. А ссавцям він, наприклад, допомагає регулювати, контролювати дефекацію. Тобто собачка, яка у нас жде прогулянці, сидить вдома, <laughs> це все завдяки корі, яка розвинулася насправді еволюційно не так уже давно. Ось, і це дуже корисно теж знати, розуміти, це теж формує таку терпимість, розуміння нами, дорослими, підлітків або там дітей, інших людей. Так що да.
Ну, я можу дати пораду, якщо вам це складно читати, то можна читати дозовано. Наприклад, я би цю книжку розділила насправді на декілька книжок, і кожна її частина є окремою книжкою. Просто не намагайтеся це так ковтнути зараз, а розділіть на ці частини, і ось цього місяця одне, іншого місяця інше. Тут є прекрасний розділ, наприклад, «Війна і мир», якщо не помиляюся, він називається. І, ну, він як ніколи зараз, так, є такий 17-й, він як ніколи дає зрозуміти, що з нами відбувається. Не обов'язково її починати, до речі, читати спочатку. Можна вибрати те, що вам подобається, і спробувати зануритись. Ось, можна зупинятися, щось там гуглити, щось дивитися, піддивлятися, якщо щось не зрозуміло, якісь там терміни. Ось, не поспішати. Основна порада.